Добрий день, мої маленькі друзі та шановні батьки! Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про світлофор. Що таке світлофор? Кожному з вас приходилось переходити з батьками дорогу. А щоб зробити це спокійно і вірно, треба знати сигнали світлофору. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але тут не забувати все навкруг контролювати. Малята, а зараз ми перевіримо, чи пам'ятаєте ви кольори світлофора. Ось у мене світлофор. І ми з вами за допомогою гудзиків повторимо кольори світлофора. Малята, що ми будемо робити на червоний колір світлофора? Так, потрібно зупинитись. І ми з вами кладемо червоний гудзик. Ось так. Що потрібно робити на жовтий колір світлофора? На жовтий колір світлофора попереджає, що скоро потрібно готуватися до руху. І ми з вами кладемо жовтий гудзик. Ось так. Ось загорівся зелений вогник світлофора. Що ми будемо з вами робити? Вірно, можна сміливо переходити дорогу. Рух безпечний. І ми з вами кладемо зелений гудзик. Ось ми з вами за допомогою гудзиків виклали чудовий світлофор. Малята, пам'ятайте, що гудзиками можна тільки гратися, а в рот брати не можна. Шановні батьки, закріплюйте та розширюйте знання дітей про дорожній рух та про кольори світлофора. Всього вам найкращого, до побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.